<clears throat> Я вже на місці. Трішечки зарано, може, можливо, але мені хочеться привітати вас всіх, хто буде долучатись. Хочеться вітати вас першою. Сісти зручно, так, щоб було і вас бачити, і ви мене, щоб бачили. Сьогодні дощ у нас цілу добу йде дощ. Сиро, холодно. Тому саме час отак провести прямий ефір, тому що інакше часу немає. Шкода, що мені не видно. Хто тут у мене є, мені не видно. Хто долучається, пишіть. Взяла годинник, щоб дивитися, скільки, який час. О, є, є перший глядач. Доброго вечора вам і вам доброго вечора. І не просто доброго вечора, а тихого вечора, спокійного вечора і затишного вечора, щоб вам було тихо і спокійно. Доброго вечора, привіт із Харкова, доброго вечора. А вам привіт з Кіровоградщини. І скажу відразу, Харківщина, тримайся. Тримайся, молимось і за Харківщину, і за сусідів ваших Сумщину, за всю Україну. І ви моліться, тому що Бог чує, Він відповідає на молитви. У нас іншого виходу немає. Ми повинні триматися разом. Пішов з Франції. Ой, Франція взагалі, скільки ж тут до Франції. <laughs> Ой, дякую вам, що ви з Франції зайшли. Євгенія Акуменко. Я рада, що ви зайшли. Знаєте, українську мову розумієте, де б ви не жили, де б ви не були. Це добре, що ми отак якось кучкуємось, Тому що, ну, життя таке, що, знаєте, особливо зараз, воно і раніше так було. Було, поїдеш десь далеко, зустрінеш свого земляка, радий такий, ну просто радощі немає меж. А теперішнього часу взагалі українці ці порозкидали так по всьому світу, що у нас одні знайомі поїхали. А взагалі-то я жителька міста Стаханов Луганської області. Немає слів. Тільки не зробила вашу капусту, як риби, сподобалась, дякую. Бачите, ну, от я що хочу сказати з приводу цього. Ми звикли, що як щось смачне, значить це щось таке. А от просто, от нема. Ну це ж всі рецепти, вони просто прожиті і пережиті. Коли сім'я, от ми, чоловік один працював все життя, я мало працювала, а сім'я багатодітна. І от бувало таке, що вони їсти просять. І особливо вже коли стали дорослими, а дорослі хлопці особливо, ма, їсти. І вже зять появився, і потрібно було їсти дати. А от і вигадувала. І ви знаєте, виходять такі шедеври. Просто капуста, просто яйця. І все. Дуже смачно. Навіть холодно, дуже смачно. А залишиться, візьміть ще й пиріжечка зробите. Е, сьогодні, до речі, я показувала, із старої картоплі я зробила. А я теж квасила капусточку, вашому рецепту класно вийшло. Правильно, тому що це провірено роками. Зараз, розумієте, може щось виходити не так, тому що немає тих сортів капусти. Це стосовно і тої капусти молодої, що я сьогодні смажила, і тої, що квасила. Тому що раніше так, так я любила цю молоду картоплю із салатом із молодої капусти. В цьому році купили найпершу молоденьку капусточку, купили, щоб зробити салатик. Ми її викинули. Він не жується, він пластмасовий. Молода капуста, вона пластмасова. Тому це, тому викинули. Я буду пити час від часу воду. Ви вже мене пробачте. А стара капуста, от така зимова, коли її квасимо, раніше ж ніколи не квасили і не доливали розсіл, не робили маринад, щоб залити капусту. Тому що капуста була соковита, вона була смачна сама по собі. Ніколи не давали в капусту цукор, тому що в капусті вистачає свого цукру. Вона квасилася сама по собі, їй додавали трішечки солі, вона квасилась. День, два, отак, три, найбільше три дні, і вона була готова. Я в минулому році квасила одну капусту два тижні, вона не квасилась, і мені довелося зробити маринад і залити її маринадом. Аж потім, через тиждень, вона почала випускати бульбашки, газ. Ми її поїли, вона нормальна була, але ж не так, як, тому що сорти капусти не ті. Її вирощують що молоду капусту таку ранню, що пізню капусту її вирощують для того, ну, для бізнесу. Щоб вона, по-перше, лежала гарно, щоб вона транспортувалася гарно, щоб можна було транспортувати. І щоб вона не, не псувалася ж. Тому що молоду капусту, коли ми колись в молодості торгували, і хлопці захотіли, сини захотіли гроші заробити, набрали цієї молодої капусти, то ми з нею пролетіли, тому що вона кожен день втрачає свою вагу. От взяли сто кілограм, на другий день вже там вісімдесят, за три дні продали, вона втратила двадцять кілограм. двадцять кілограм – це те, що мали заробити, втратили. То теперішня капуста не та. Та була така м'якенька, вона і така соковита-соковита, зараз така вона дубова, тому що вона більше вирощується для бізнесу. От, а щодо рецептів, хотіла запитати, як вам вдається бути в такій чудовій фізичній формі? Я розумію, що ви багато фізично працюєте, але може є якісь секретики? Ніяких. Я думаю, що це генетика. Я думаю, все-таки, що це генетика. Тому що, ну, у мене мама була от такої, ніколи я не сиділа на дієтах, ніколи взагалі, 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 ніколи. Не сиділа ні на яких дієтах, їм що хочу. Е, є секретики, я вам скажу, які секретики. Іноді хочеться солодкого. Ага, понятно. Є, іноді хочеться щось такого солоденького, знаєте, е, добренького. Е, ну, ми можемо собі дозволити, але в першій половині дня. Іноді хочеться оселедця. Ми дуже його рідко їмо, тому що тиск то більший, то менший, вже стрибає. Ми з Колянею купуємо оселедець і їмо рідко, але в першій половині дня. І ще щодо оселедця, то оселедець краще, якщо в кого є проблеми із тиском, там він скакає, тиск, то краще його вимочити в молоці. Почистити, все йому зробити, що треба, залити молоком і мінімум хвилин сорок, щоб, а потім просто витягнули паперовим рушничком, промочили, далі цибулька, олійка, як це. По-перше, смачніше, нема такого сильного такого рибного запаху і смаку рибного такого. От, дуже смачна, дуже ніжна, і потім вона не впливає на тиск, тому що сіль, яка є у оселедці, вона затримує воду в нашому організмі, тому можуть бути набряки. Далі. І хочеться смаженої картоплі. Ми іноді смажимо собі картоплю в першій половині дня.
Чому? Тому що люди вже, які в такому віці, як ми, у них під вечір підвищується тиск, вже не так працюють нирки, вже не так працює печінка, вже всі органи працюють не так, вони вже ніби трішечки відпочивають. Робити нагрузку їм на вечір не потрібно. Хочеться чимось поласувати в першій половині дня. І ще один такий секретик, ми давно для себе прийняли його. Я по своїй такій натурі, я трудоголік. Це не добре, тому що сказати, що в мене ідеальні порядки, ні. Ну і сказати, що я просто бігаю, спотикаюся і роблю що-небудь і толку ніякого, теж ні. Нормально, так, середньо. От. Чоловік більш спокійніший з цього, але падати з ніг ми вирішили, що не потрібно. Тому що залежить в такому віці, як наш, залежить, як, як ми проживемо далі свої роки. Чи ми зітремося і будемо обузою для своїх дітей, чи ми будемо жити і будемо такі плодотворні і ну, самі себе зможемо обійти, і розум буде ясний і світлий до глибокої старості. Тому що ми ж повинні дбати не скільки про себе, і про себе, звичайно, теж, а про дітей. Тому що хворі батьки – це велике, ну, таке, як препятствие, як це сказати, перепона для дітей. І для їхнього бізнесу, для їхнього життя. Дорогі українці, привіт із Санкт-Петербурга, мирного неба і скорейшей победы. Ой, ой, Ярослав, знаєте, я б не знаю, що сказати. Скажу вам чесно, я не хочу смерті росіян. Не хочу. Я хочу, щоб вони щезли з нашої землі раз і назавжди. Те, що роблять ваші співвітчизники в нашій Україні, це не то жах. Тварини так не поступають. Тому, якщо ви добрий росіянин, впливайте на своє оточення. Розповідайте їм, що українці не з рогами. Це такі самі люди. Мирні, працьовиті, дружелюбні. Україна переможе. Да, дай Боже, щоб Україна перемогла. Але ми тут не про політику, добре? Оце такі секретики. Ми вирішили з Коляню, що ми е, працюємо до двох годин. Е, вся важка робота, е, все-таки ніхто нам її не прийде, не зробить, робить Коляня. Е, всю важку роботу до двох годин, до, до тринадцяти годин. Е, годинка в нас так. Пообідали. А, ну, Оселедець корисніше за солоного лосося. Дякую за ваші секретики. Мені вони теж підходять. Так, ви вірно кажете, що треба себе е, знищувати працю, як казала моя бабуся, був був чоловік та й упрацювався. Ну, це ж мої секретики, щоб не упрацюватися, бо ті, от, от, от роботи і коні дохнуть. Я вас полностью понимаю, полностью понимаю. Очень много нормальных есть, но тут мрак. Не будем про политику, да. Скажи по секретику. По секрету, мне десять лет. Ну, по секрету, что десять лет, то десять лет, який же тут секрет. І ми вирішили там до часу, до півдругого, Коляня працює, потім відпочиває, ми обідаємо, і в дві годинки у нас Коляня просто спить, він любить в обід поспати, а я просто лежу дві години, працюю, там щось монтую відео, чи щось там вчуся чомусь, але лежачи. От до чотири, до четвертої години в нас тихий час. Встали, щось там собі попили, щось там перекусили і пішли працювати далі, але вже без великої фізичної нагрузки. Вже така, щоб навантаження великого не було. Вже щось таке, більш-менш десь щось обрізати, десь там щось таке, тому що ми реально розуміємо, що вік у нас такий, що ми можемо повноцінно, якісно жити довго, а можемо стати розвалюхами. А я цього не хочу. Знову ж таки, і за себе, і за дітей. І за дітей, і за внуків. Я просто багато бачила таких, що потім в дітей життя немає, коли доглядають за батьками. Скільки ви просинаєтесь? Ой. <laughs> Іноді вісім, ранку іноді в дев'ять. Я пізно дуже лягаю. Дуже. Я та людина, яка я можу довго, дуже там фізично вже ні, а щось таке можу робити, а в основному чомусь вчуся. А Коляня раніше лягає і дуже рано встає. В шість, а то й раніше. А я пізно. Вірніше, сказати так, що я сплю довго, мені хтось колись сказав, що ти довго спиш. Ні. Ті самі вісім годин, <laughs> що й ви. Просто я в дванадцять, от зараз у мене виходить, раніше дванадцять не виходить. От в мене виходить дванадцять годин, так якраз там все, що треба, мені подивилась, помолилась, подякувала Господу за день, який прожили, і попросила вже благословення на новий день. І баєньки. Уже коли я засинаю, то це таке діло. Але теж тут великий секретик, ще один секретик, бачите, ви кажете, секретики є, є їх багато. Був у мене такий період, коли Дуже багато в мене було тривожних думок і поганих думок. Ну, у нас обставини такі в сім'ї були, що знаю одного профессора, пианиста из консерватории, ему сто четыре года. Он до сих пор работает, голова зображає правильно. А тому що мозги він розвивав. Руки работають і моторика, ні намека на старость. Знаєте, це багато залежить від нас. Коли хто мене дивиться, я вам скажу, що не сильно сидіть в ті, у соцмережах, у тих, навіть у Ютубі, не, не сидіть цілими днями, не живіть чужим життям. От ви зараз мене дивитеся, ви моїм життям живете, да? Колись, може, може нас дозволити. Беріть книги. Прості, звичайні, печатні, бумажні книги. Їх дуже багато цікавих. Читайте. Візьміть якісь розмальовки, розмальовуйте. Беріть кросворди, розгадуйте, щоб ваш, ваші мозги були постійно в напрузі, щоб вони працювали. Тому що взагалі доказано наукою, що ми використовуємо мозги наші на два-три відсотки. Розумієте? Хтось більше, а хтось взагалі менше. Е, тримаємо мозги на потім. А навіщо вони нам на потім? І оце сіра, як це мозги наші, отак зроблені як горіх. І оці ізвіліни, оці рівчачки, які в мозгах, коли ми їх не використовуємо, вони вирівнюються, вирівнюються зовсім. І людина, і хвороба Альцгеймера, і оті слабоумія оте в людини, тому що вони не розвиваються. Ви подивіться серед вчителів, серед лікарів. Ну, от я, я навіть таких і не пам'ятаю. У мене от зараз є знайома, сестра наша з церкви, вона вже більше дев'яноста років, їй виїхала, вона з нашого міста, поїхала ближче до дітей. Нещодавно телефонувала мені, їй більше дев'яноста років, дев'яносто три роки їй. Вона соображає, ходить вже поганенько, вона каже, соображає добре. Я її спитаю за всіх пацієнтів, які вона, вона лікар, і з чоловіком лікарі були, чоловіка вже немає. Вона кожного пам'ятає. І вчителі, спитай кожного вчителя, він своїх, своїх учнів вони пам'ятають, тому що вони розвивають мозги. Сіра речовина та звивини, да. Сіра речовина. <laughs> Ви бачите, я вчуся, тому що, ну, такий з мене ще, як я писала все і розмовляла з суржиком, а писала все російською мовою, то для мене це <clears throat> часто роблю помилки, так що ви пробачайте. От. То ось так. То ми повинні розвивати свої мозги, а інакше, якщо людина сидить, дивиться оце серіал за серіалом, серіал за серіалом, тут тобі целюліт, тут тобі ожирення, тут тобі... Знаєте, колись був такий момент в моєму житті, ну, хто знає, хто не знає, що ми віруючі, що ми в церкві. Ой.
Що ми в церкві не просто в церкву ходимо, свічки ставимо, а ми служимо в церкві. І вже двадцять років. І я вірю в Слово, ми з Коляні віримо в Слово Боже, ми читаємо все. От. І знаєте, Господь сказав, що людина буде жити сто двадцять років. сто двадцять. І не хворіть. Коляня приїхав, собачка, Коляня в церкві співав, він у нас співає так гарно. Собачка радий, Коляня заїжджає, собачка підскулює його, вітає. Так він сказав, сто двадцять років буде, буде людина жити. І буде жити, е, ну, нормально, там немає такого, що в хворобах. Хвороби наші, це наші. А чому вони наші? Одна із причин, е, я думаю, що ви, кожен з вас, от десять заповідей читали, так? І чотири, Бог, наскільки він люблячий, він чотири заповіді нам дав. Чотири, які прославляють його і для нього. А шість заповідей для нас, для нашого блага. Не красти, не вбивати, це для нас, це не для нього. І от п'ята заповідь саме одна єдина, яка з обіцянкою. Тобто він дав нам заповідь і щось ем, взамін пообіцяв нам. Послухайте уважно, це дуже-дуже важливо. Слухайте. Шануй батька і матір, і продовжаться дні твої, і будеш успішний в усіх ділах твоїх. Продовжаться дні твої. Коли людина починає в молодому віці хворіти, починаються різні такі хвороби, за що не візьметься, не виходить. Перш за все, подивися на свої відносини з батьками. Сказано в слові, злословлящий батька і матір смертю помре. А у старому заповіді, хто на батька, на матір казав погане слово, і виводили за стан і побивали камнями до смерті. Не можна на батька матір ніяке слово. Які б вони не були, чи вони здорові, чи вони хворі, чи вони е, вредні, якісь там сердиті, погані. Це люди, які дали вам життя. Тому шануйте. Не заздріть, тому що заздрість страшна річ. Е, при перелюб е, кажуть, та, е, як мені знайома одна казала, вона з чоловіком розійшлася, а з другим чоловіком гуляла. У мене ж чоловіка немає. Ну і цей, з ким ти зараз, він тобі не чоловік. А Господь сказав не робити цього. А ми зневажаємо. Ми отак живемо як-небудь. А потім хочемо, щоб у нас все було добре. А не буде так. Ясно в слові сказано, добрий вечір, Алла, добрий вечір. Ясно сказано в слові. Е, унилий дух, я не знаю, як по-українськи унилий, суша кості.
Розумієте? Коли людина ходить похнюплива, коли вона всім незадоволена, коли їй все не так, і всі все не так, і, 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 і всі погані, і все, все погане. У неї болять кістки, вона не розуміє, що вона бігає від лікаря до, до лікаря, а не може знайти. Перестань ремствувати, перестань на все гніватися. І все. Розумієте? Наскільки ми самі, от те, що відбувається зараз в Україні, ви думаєте, просто так? Я декілька разів вже казала. Ті, хто зі мною, той знає. Це не просто так. Ой, Свєта, я дуже рада вас бачити, підтримка мені прийшла. Доброго вечора, всім гарного, спокійного вечора. Дякую, Світланочка, це взаємно. Ось дивіться, притягнули в Україну, Україна християнська країна. З України пішло хрещення. Хрещення пішло. Володимира, Володимир хрестив Київську Русь, Володимир хрестив. І це християнська країна, яка повинна почитати. Але ж Хеллоуін притягнули. А Хеллоуін